Всім привіт і ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт». Сьогодні ми занурюємося у світ дизайну інтер'єру і досліджуємо популярний скандинавський стиль. Скандинавський дизайн, що характеризується простотою, функціональністю та мінімалізмом, завоював світ, пропонуючи спокійну та привабливу атмосферу для будь-якого простору. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: скандинавський стиль та його принципи, меблі та кольори, світло у скандинавському стилі. Щоб зрозуміти скандинавський дизайн, нам потрібно звернутися до його витоків. Виникнувши в п'ятдесятих роках ХХ століття у північних країнах Данії, Норвегії, Швеції, Фінляндії та Ісландії, цей дизайнерський рух був зумовлений потребою у функціональних і водночас красивих житлових приміщеннях в умовах суворого клімату. Один з ключових принципів скандинавського дизайну – простота. Чисті лінії, мінімалістичний декор та нейтральна кольорова палітра створюють відчуття спокою та умиротворення в кожній кімнаті. Природа відіграє важливу роль у скандинавському дизайні. Натхнений навколишніми ландшафтами, цей стиль включає в себе природні елементи, такі як дерево, камінь і рослини, щоб перенести зовнішнє середовище всередину. Функціональність – ще один важливий аспект скандинавського дизайну. Меблі не лише естетично привабливі, але й практичні та універсальні, а багато предметів слугують для різних цілей. Окрім функціональності, скандинавський дизайн фокусується на створенні затишних і привабливих просторів. Текстиль, такий як вовняні накидки, овечі шкури та м'які килими, додають тепла і затишку мінімалістичним інтер'єрам. Хоча скандинавський дизайн відомий своєю простотою, він також охоплює яскраві кольори та грайливі акценти, щоб додати простору індивідуальності. Сміливий килим, яскраві картини або барвисті подушки – ці елементи можуть оживити навіть нейтральну кімнату. Нарешті освітлення. Воно відіграє вирішальну роль у скандинавському дизайні, особливо протягом довгих зимових місяців. Великі вікна дозволяють природньому світлу проникати в простір, а штучний камін і м'яке розсіяне освітлення створює затишну атмосферу вечорами. На закінчення скандинавський дизайн пропонує позачасовий і елегантний підхід до дизайну інтер'єру, поєднуючи простоту, функціональність і затишок для створення гармонійного житлового простору. Навіть стіни у скандинавському стилі мають випромінювати тепло. Тому найкращим вибором для оздоблення стін стануть рідкішпалери від торгової марки «Біопласт». Вони чудово підходять під стиль як візуально, так і концептуально, тому що виготовляються лише з натуральних матеріалів.
Ось і все, друзі. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Ми сподіваємось, що це дослідження скандинавського дизайну надихнуло вас. Не забудьте вподобати і підписатися на наші відео про декор та дизайн інтер'єру. До наступного разу і щасливого декорування!